Шановні, всіх вітаю! Дуже багатьом подобається ось ця двобічна кухня, яку ми виготовили для масажного салону з керамограніту товщиною шість міліметрів. Давайте я пройдусь та покажу більше деталей, що саме ми тут зробили. По-перше, зверніть увагу, що повністю весь портал зроблений з поворотом плитки, тобто імітацією товщини, і малюнок збережено на переходах. Саме за рахунок цього це дуже гарно виглядає. Всі кути оброблені, а для того, щоб при відкриванні шафи ось тут не було пустоти, також зробили поворот плитки. І так зроблено по всьому периметру. Далі. З того ж матеріалу, як зроблена стільниця, зробили і мийку. Для того, щоб вода не накопичувалась у кутах, не застоювалась, зробили всі необхідні ухили до центру. Як бачите, все гарно працює. Інша же сторона кухні. Поки виконуються масажні процедури, для клієнтів буде вскипати кава. Саме за рахунок використання такої технології ми зберегли більше простору для цієї невеличкої кухні. Також зроблений портал, перехід малюнка. Та й взагалі-то вийшла ось така краса. Хочу ще раз вам нагадати, що кому необхідно допомогти з вибором матеріалу, консультації та виконати такі роботи, обов'язково звертайтеся до нас. Всім дякую, до побачення!